Привіт. Сьогодні сталася божественна херня. Нарешті а, з'явилися ті самі плівки того самого Міндіча, великої людини, не побоюсь цього слова, творця Укр... оборони України. Ну, конечно, херово бути Міндічем. Тобі дали вплив, тобі дали все. Але бабло скружило голову. І ти почав даже торгувати з ворогом, щоб бабла було більше. Отак от. Не робіть так.